Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Сьогодні ми малюємо Пушина на серфінгу. Для початку намалюємо його тіло. Він у нас у формі яйця. І трішки можна нахилити. Тепер намалюємо вушка і додамо мордочку. Замість очей в нього окуляри. Малюємо ось таку лінію і внизу два полукруги. А між ними намалюємо ротик. Тепер додамо вусиків. Ось тут у нього будуть передні лапки. У мене він вийшов трішки худенький, я його зроблю трішки ширшим. І намалюю ось тут хвостик. І нижні лапки. Тепер намалюємо дошку для серфінгу. Вона має форму овала, але за Пушином половину не видно, тому можна намалювати ось так. Під дошкою можна додати бризків води. Ось такими лініями. Тепер можна розмальовувати. Почнемо з обводки Пушина сірим фломастером. Також цим кольором відразу обведемо лапки та намалюємо полосочки на хвостику, на чолі і на боку. Окуляри можна обвести чорним кольором. Також відразу можна обвести ним мордочку та вуса. Дошку можна розмалювати кольорами, якими ти захочеш. Я її обведу коричневою та зроблю на ній дві полоски. Також не забудь блакитним намалювати воду. Можна ще додати ось таких полосочок та крапельок. Всі зайві лінії олівця можна стерти стирачкою. Тепер намалюємо узор на дошці. Ти можеш намалювати все, що тобі завгодно.
Окуляри можна розфарбувати чорним. А самого Пушина розфарбуємо сірим олівцем. Можна взяти простий. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього урока. Дошку я розмалюю оранжевим. Не забудь блакитним зробити воду. Фломастером можна ще додати ось таких волн. Ось такий класний Пушин у нас з тобою вийшов. А ось найкращі малюнки з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!